Людоньки, всім привіт! Гадаю, водіїв, які володіють автомобілями, у яких багато різних кнопок, іноді цікавить питання, як же відреагує автомобіль в ходу на натискання цих самих кнопок. Сьогодні продемонструю, що буде з автомобілем Шкода Октавія, у якої є електрична задня кришка ляда багажнику і запуск з кнопки. Їдемо, рушаємо, розганяємося, відкриваємо задню ляду. Не хоче, пищить. Якщо ми спробуємо заглушити, у нас з'явиться повідомлення про те, що тільки у разі повторного натискання заглохне двигун або виключиться запалювання. Раз, два. Оу! Двигун заглох, але автомобіль продовжує їхати. Коробка D S G була в драйві. Ми собі котимося, як бачите. Отак це працює. Гальмами зупиняємось. На одне натискання чи на декілька там ще є потужність підсилювача. Потім педаль дуб'ї. Ставимо паркінг. Далі у нас все штатно запускається. Робимо драйв і знову поїхали собі далі. Нічого страшного не відбувається. Підсилювач при цьому працював, можна було нормально автомобіль зупинити і кермувати ним навіть. Але не повторюйте подібних речей на швидкості. Я їду на дорозі, де нікого немає, на невеликій швидкості, контрольовано, і це все було ще в лісі навіть перевірено. <laughs> Така реакція автомобіля групи VAG, це Шкода Октавія. Passat, Golf, скоріш за все, мають реагувати подібним чином, бо блоки керування ідентичні.